Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree channel. Unit three. Тема третя. A sound mind in a sound body. Lesson two. Урок другий. Doctor, Doctor, Grammar. Сьогодні у нас з тобою урок граматики. Ми будемо вивчати давно минулий час. The Past Perfect Tense. Як можеш побачити, Past Perfect Tense – це той час, який показує дію, яка відбулася до минулого, до дії в минулому. І в минулому вже ми бачимо результат цієї дії. Наприклад, я вже зробила домашнє завдання, а потім пішла гуляти. Перша дія «я виконала домашнє завдання» ми вживаємо у Past Perfect Tense. Я пішла на прогулянку Past Simple Tense. Past Perfect утворюється за допомогою допоміжного дієслова had та дієслова за змістом у третій формі. Наприклад, After I had done my homework, I went for a walk. Яка була дія раніше? Я виконала домашню роботу чи я пішла на прогулянку? Правильно, я зробила діло, а потім я пішла гуляти. Після того, як я виконала своє домашнє завдання, я вийшла на прогулянку. Також це слово можна переформулювати за допомогою наших слів-маркерів, допоміжних також слів у реченні. I had done my homework before I went for a walk. Я виконала вже своє домашнє завдання до того, як піти на прогулянку. Після виразу before зазвичай у реченні вживається past simple. А після виразу after – past perfect. After – давно минулий час. Before – минулий час. By Saturday I'd read. I'd read – це скорочена форма написання I had read the whole book. До суботи я вже прочитав цілу книгу, а сьогодні у нас вже вівторок. Отже, ми говоримо про давно минулий час, адже субота була не сьогодні є і не вчора, а декілька днів тому. Розглянемо детальніше time expressions, word expressions, слова-маркери для речень з past perfect. After – після, as soon as – як тільки, before – до того як, by – до якогось моменту, а також у цих реченнях можуть вживатися слова-маркери already – вже, just – тільки-но, for – протягом. Ще раз, використовуємо цей час для передачі дії та видимого результату до якогось моменту в минулому. Давай з тобою пограємо ось у таку мовленнєву гру. What happened first? Що трапилося раніше?
When Kevin arrived to school, the class had already started. Коли Кевін при... прибув до школи, заняття вже почалося. Яка дія була раніше? Кевін прибув до школи чи заняття почалося? Так, заняття почалося. Отже, та дія, яка була раніше, вживається у past perfect. Як бачиш, також у цій конструкції вживається сигнальне слово, слово-маркер для past perfect already. Отже, дія у past perfect відбулася раніше, заняття почалося, а потім вже Кевін прибув. Тобто він запізнився. Наступне. When he turned on the T V, the program had already started. Коли він вімкнув телебачення, телевізор, передача вже почалася. Яка дія була раніше? Він включив телебачення, телевізор, чи почалася передача? Правильно, передача вже йшла, коли він вімкнув телевізор. Отже, та дія, яка була раніше, вживається у past perfect. Had і дієслово у третій формі. Так як у нас слово start правильне дієслово, ми додаємо просто закінчення ed. Наступне. When Paul got home, he realized he had left the door open. Коли Пол вже прийшов додому, дібрався додому, він зрозумів, що він залишив двері відчиненими. Яка дія була раніше? Він прийшов додому чи згадав, що він відкрив, залишив двері відкритими? Так, він залишив двері відкритими десь, а потім він вже дійшов додому. Можливо, залишив відкритими двері в офісі, наприклад. Отже, спочатку він залишив двері відкритими, забув їх зачинити, а потім вже він дістався додому. І вже вдома він зрозумів, що упс, щось йде не так. After my son had gone to bed, I watched a movie. Після того, як мій син пішов спати, я дивилася фільм. Після того, як мій син ліг спати, перша дія – син пішов спати, а потім я вже дивилася фільм. Перша дія, яка була раніше, вживається у past perfect. Дієслово had допоміжне та дієслово за змістом go у третій формі. Так як це слово є неправильним дієсловом, ми вживаємо його у третю форму з колоночки неправильних дієслів. А потім я вже дивилась телебачення. Ще раз розглянемо time expressions, слова-маркери для часу past perfect, давно минулого часу, який має вже результат у минулому. By the time – до того часу як. By the time Doris got to the party, everyone had gone home. After – після. I arrived after the teacher had called the roll. Before – перед, до. She had seen the movie before she went to bed.
Як бачиш, перед before вживається past perfect, після before past simple. When – коли. I went to bed when I had finished my homework. Я пішов спати, коли я закінчив вже своє домашнє завдання, свою домашню роботу. А тепер давай попрактикуємося і дамо відповіді на питання. Exercise one. Ask and answer in questions. Had you done your homework before you played with your friends yesterday? Чи виконав ти домашню роботу перед тим, як піти грати зі своїми друзями учора? Yes, I had. I had done my homework before I played with my friends yesterday. What had you done before mother came? Що ти вже зробив перед тим, як матуся прийшла? Прийшла додому після роботи. I had uh, washed the dishes before my mother came. Я помив посуд. How much of your test had you done before the lesson was over? Скільки, яку частину свого, своєї контрольної ти вже виконав перед тим, як завершився урок? I had done several, uh, several exercises before the lesson was over. What books had you read before you started reading this one? I had read The Little Red Riding Hood before I started reading this one. How many new English words had you learned before you started this unit? Скільки англійських слів нових ти вивчив перед тим, як почати цей юніт? I had learned a lot of English words before I started this unit. Had you written your essay by three o'clock yesterday? Чи написав ти свій, свій твір до трьох годин учора? Yes, I had. I had written my essay by three o'clock yesterday. Had you had your breakfast before you went to school? Звертаю увагу, спершу у нас йде тут допоміжне дієслово, а потім дієслово за змістом, адже снідати буде have breakfast. Have ставимо у третю форму, і третя форма слова have, had збігається з допоміжним дієсловом. Yes, I had. I had had my breakfast before I went to school. Uh, had you come to school before the first lesson started? Чи прийшов ти до школи перед першим уроком? Yes, I had. I had come to school before the first lesson started. Отже, ще раз, remember, запам'ятай. The past perfect tense – минулий час перфектний. Ця часова форма вживається для позначення дії, яка трапилась у минулому перед іншою дією в минулому часі. When I got home, Michael wasn't in. Коли я прийшов додому, Майка не було. He had gone to the cinema. Він пішов до кінотеатру. Коли я прийшов додому, він вже пішов до кінотеатру. Отже, те, що він пішов туди, дія, яка трапилася до тієї дії, коли я дібрався додому.
I didn't go to the cinema because I had already seen that film twice. Я не ходив до кінотеатру, тому що я вже його подивився двічі. Той факт, що я його подивився двічі, передував тому факту, що я не ходив до кінотеатру, звичайно. Друге правило вживання past perfect. Дії, яка трапилась перед зазначеним часом у минулому. Наприклад, Susan had done all the housework by seven o'clock in the evening. Слово маркер by до якогось часу, до якоїсь години. Сьюзен виконала усю роботу по дому до сьомої години вечора. Дія, яка є причиною наступної дії чи стану у минулому. Наприклад, порівняємо ситуації. Present. The room is dirty. I haven't cleaned it for weeks. Кімната брудна, я не прибирала її протягом тижнів. В минулому The room was dirty, кімната була брудною, я її не прибирав протягом тижнів. Звичайно, той факт, що я його, її не прибирав протягом тижнів, призвів до того, що вона була нечиста. I hadn't cleaned it for weeks. Примітка. З минулим перфектним часом вживаються слова. Ці слова ми вже з тобою розбирали. Before, after, before, перед, after, після, already, вже, just, тільки но, till, until, до того часу як, when, коли, by, до з якогось моменту, by the time, до якогось часу тощо. The past perfect tense утворюється з допомогою дієслова had, допоміжного, та третьої її форми основного дієслова. Якщо дієслово правильне, додаємо закінчення ed. Неправильне, пам'ятаємо третю форму неправильних дієслів за табличкою. She had taken some medicine before she checked the temperature. Вона вже прийняла препарати, ліки, до того, як вона перевірила температуру. Виконаємо зараз вправу другу. Read, прочитай, and make up the sentences as in the example, та утвори речення, як у прикладі. Max came back home from school and found out that some things had changed. Мекс прийшов зі школи і зрозумів, що деякі речі змінились. Наприклад, Anne cleaned the flat with the vacuum cleaner. Anne had cleaned the flat with the vacuum cleaner before Max came back home from school. Кожне речення в даному випадку буде закінчуватися виразом before і замість трьох крапочок Max came back home from school. Отже, перше. Little Fred had broken his leg before Max came back home from school. Father held, called in the doctor before Max came back home from school. Тато вже викликав лікаря до того, як Макс прийшов зі школи додому. Mother had given Fred some medicine before Max came back home from school. Матуся вже дала Фреду препарати, медичні препарати, ліки перед тим, як Мекс прийшов додому зі школи. Granny had cooked dinner before Max came back home from school. Бабуся приготувала обід перед тим, як Мекс прийшов додому зі школи. Nobody had read Fred a fairy tale before Max came back home from school. Ніхто не читав Фреду, не прочитав Фреду казки до того, як Мекс не прийшов додому зі школи. Та дія, яка відбувалась раніше, вживається у past perfect. Had – дієслово в третій формі. Дія, яка пізніше, після дії першої, вживається у past simple, друга форма дієслова. Exercise three. Match the column A with the column B to make correct sentences. Поєднай колонку A з колонкою B, аби утворити правильне речення. Приклад перший вже у нас є. By the time the doctor came, the man in a green sweater had given poor Tom first aid. Mary caught a cold because she hadn't checked her temperature. Мері захворіла, простудилася, тому що вона не перевірила своєї температури. The third, Anne had taken her medicine before she started her dinner. Перед обідом. John had a bad stomachache. У Джона дуже болів живіт. B. After he had eaten in the cafe. Після того, як він поїв у кав'ярні. Спершу він поїв у кав'ярні, а потім він відчув симптоми болю в животі. And the last one. The doctor prescribed some medicine for his patient after he had examined him. Після того, як він його оглянув. Лікар приписав препарати медичні, ліки для пацієнта після того, як він його оглянув. Спочатку оглянув його, past perfect, а потім вже приписав ліки. Exercise four. Join the sentences using the words in brackets. Необхідно поєднати речення, використовуючи слова у дужках. Приклади таких речень я вже зробила. Зайві слова закреслила, необхідні дописала зверху. After Kate had had her lunch, she took some medicine. When Jim had eaten some ice cream, he had a bad toothache. Ну, звичайно, крапочок також не потрібно. Слова then закреслені. After Sally had drunk a glass of warm milk, she felt better. Mother had gone to the chemist's before father arrived. Sam had recovered from his illness by the day of his birthday came. Or by the day of his birthday. Навіть слово came також давай з тобою ми закреслимо, тому що воно нам тут не потрібне. Ось так. By the day of his birthday. Крапка.
Exercise five. Read then work in pairs. Прочитай, потім попрацюй у парах. Ask and answer. Постав питання і дай відповідь. Use the clues below as the example. Jane fell ill and her mother called a doctor. Джейн відчула себе хворою, захворіла, матуся викликала лікаря. What had mother done before the doctor came? Що зробила матуся до того часу, як приїхав лікар? Наприклад, у нас є два слова, два вирази. Lay Jane bed. What had mother done before the doctor came? She had laid Jane into bed. What had mother done before the doctor came? She had put on a warm blanket. What had mother done before the doctor came? She had given a glass of warm milk. What had mother done before the doctor came? She had checked закінчення E D her temperature, перевірила температуру. What had mother done before the doctor came? She had cleaned the carpet. Почистила килим. Ось такі приблизні відповіді на ці питання. Exercise six. Work in pairs. Працюй у парах. Look at the hospital timetable. Ось у нас розклад у лікарняний. Ask and answer as in the examples. Постав відповіді на постав питання і дай на них відповіді. Uh, had they washed themselves before they made beds? Чи вмиваються вони до того, як заправляють ліжка? Yes, they had. Так, вони о шостій п'ятнадцять вмиваються, а о шостій сорок п'ять заправляють ліжечка. Наступне. Had they made beds before they had breakfast? Чи заправляють вони ліжка до того, як снідають? Yes, they had. Had they had breakfast before the doctor's visit? Чи снідають вони до того, як їх оглядає лікар? Yes, they had. Had the doctors visited them before the lunch? Чи відвідує їх лікар до ланчу? Yes, he did. He had. Had they had lunch before the visitors came? Чи мають вони ланч до приходу відвідувачів? Yes, they had. They have lunch at twelve and visitors came at two p m. Had the visitors left the hospital before tea was served? Yes, they had. Had they gone to bed before the visitors came? Чи йдуть вони спати до того, як приходять відвідувачі? No, they hadn't. They went to bed after the visitors had left.
Лише після того, як йдуть останні відвідувачі, вони вже лягають спати. Отже, дія, яка відбувається раніше, нагадую, вживається у past perfect. Дієслово had допоміжне і дієслово за змістом у третій формі. І останнє завдання сьоме. Put the verbs in brackets into the past perfect tense. Що може бути простіше? Пам'ятаємо, що допоміжне дієслово had і дієслово за змістом третя форма. It was a feeling he had never felt before. The woman who had been on a diet for a year looked young for her age. After he had cut his finger, після того, як він порізав палець, he washed it and put on a plaster. Він його промив і наклав пластир. I felt better after I had taken a tablet of aspirin. Я почувався краще після прийому таблетки аспірину. We were pleased to see Alex again. Ми були раді знову побачити Алекса. We hadn't seen him for a month. Ми його не бачили вже місяць. Rose felt very tired after she had worked in the garden. Роуз почувалася втомленою дуже після того, як вона попрацювала у саду. It was a grammar lesson today. Сьогодні у нас був урок граматики, and we spoke about past perfect tense. Ми говорили про past perfect. Повторюй правила вживання, звичайно, а ми зустрінемося на наступному занятті на уроці аудіювання. Take care of yourself. Goodbye, see you.